Поцілуватися під амелою, зробити напис на дверях і пригоститися на вигілії. Що вам треба знати про головні польські свята? Розкажу у топ десять. Це український канал P L, мене звати Інна Шиміна, з вас підписка, лайк і дзвіночок. Відкриває нашу десятку майовка, коли усі поляки йдуть на пікніки, простіше кажучи, шашлики. перше травня – День праці, друге травня – День національного прапора і Національний день третього травня з нагоди прийняття Конституції. На дев'ятому місці одразу два свята, обидва п'ятнадцятого серпня. Це Вознесіння Діви Марії, одне з головних релігійних свят, і День війська польського, одне із головних державних. Якщо ви у Варшаві, обов'язково йдіть дивитися військовий парад. До речі, минулого року він був наймасштабніший із часу завершення Холодної війни. Вулицями столиці пройшли дві тисячі солдатів і проїхали двісті одиниць військової техніки. Восьма позиція – День сходження Святого Духа. Зелоне Швьонтки. Це наша трійця. Відзначається на п'ятдесятий день після католицького Великодня. Як і українці, у цей день поляки прикрашають оселі березовими гілками та квітами. На сьомій сходинці свято трьох королів – Богоявлення, шосте січня. Під час святкової меси поляки освячують ладан і крейду, якою потім роблять на дверях своїх осель дещо дивні написи. Це М Б – абревіатура від латинського виразу «Христос благословить дім», або К М Б – перші літери імен трьох королів, які прийшли до новонародженого Ісуса. Шосте місце. Свято Божого тіла, приурочене чину святого причастя. Відзначають його у перший четвер після Трійці. Цього дня на польських вулицях ви точно побачите дівчаток у білих сукнях, які розкидатимуть по дорозі пелюстки квітів. Це частина традиційних вуличних процесій зі спеціальним хлібом, символом тіла Божого. Наймасовіші і найкрасивіші процесії у містечку Ловіч. Вони занесені до списку ЮНЕСКО. До речі, знаєте, що поганого у польських святах? Оскільки це офіційні вихідні, усе зачинено. Торгові центри, супермаркети, аптеки і навіть деякі кафе. Усі святкують вдома, в родинних колах. Чудова традиція. Не забудьте про підписку, лайк і дзвіночок, а я продовжую топ десять головних польських свят. П'яте місце – День усіх святих, перше листопада. До цієї дати у магазини завозять тисячі лампадок, бо кожна сім'я має віднести вогонь до могили покійних родичів, аби вшанувати їх пам'ять. Польські кладовища у День усіх святих потопають у квітах і просто таки палають. Виглядає трохи містично, але дуже красиво. На це треба подивитися.
На четвертій сходинці День незалежності Польщі, яку проголосили одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого у дату закінчення Першої світової. Ледь не у кожному вікні висить національний прапор. Поляки дуже патріотичні. Виступає президент, у костьолах правлять урочисті меси, а на вулицях гримлять концерти. А ще у Варшаві, Познані і Вроцлаві йде Марш Незалежності. Це традиційна хода націоналістів, яка дуже часто супроводжується сутичками з поліцією і перехожими. Тож майте на увазі, коли гулятимете містом у День Незалежності. Третє місце нашого топу – Новий рік, Сільвестр. До речі, про історію Сільвестра. На межі тисячного року люди чекали кінця світу, а коли ж він не настав, вийшли на вулиці святкувати. І оскільки у останній день дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року вшановували пам'ять папи Сільвестра, вирішили саме йому дякувати за те, що життя продовжується. На Сільвестр, як і на Різдво, поляки готують дванадцять страв, головна із яких – запечений короп. Є традиція класти лусочки риби у гаманець, аби цілий рік водилися гроші. А після святкової вечері – феєрверки. Це дуже гучно і дуже довго. Ледь не годинна безперервна стрілянина. Друге місце – Велканоц, Великдень. Головні атрибути – пасхальні зайці, яйця, вербові гілочки і випічка у формі ягняток. Це альтернатива нашої паски. Святкові кошики освячують у суботу, але трапеза, звичайно, у неділю. А понеділок – поливаний. За традицією, молодь виходить на вулиці із пляшками з водою, обливаючи одне одного. Може перепасти і випадковим перехожим. Вважається, що дівчина, яку облиють у поливаний понеділок, скоро вийде заміж. Тож, якщо вам актуально, зауважте. І нарешті перше місце топ десять польських свят – Боже народження – Різдво. Ввечері двадцять четвертого грудня польські родини збираються на вигілію, святкову вечерю. На столі обов'язково сніп сіна, як символ ясел, у яких народився Ісус, і облатка – це такий хліб, символ тіла Божого. Голова родини зачитує святе письмо, а після всі діляться облаткою. Одне місце за столом лишається вільним, так вшановують покійних родичів. Після вигілії меса у костьолі. Зранку ж двадцять п'ятого традиційний розбір подарунків під ялинкою. Ялинку встановлюють саме на Різдво, а не на Новий рік. І окрім хвої, до хати несуть кущ омели. У поляків є романтична традиція. Усі закохані мають поцілуватися під омелою. Тоді любов буде ще міцнішою. Любові усім нам! Я Інна Шиміна, і це український канал P L. Чекаємо від вас на підписку, лайк і дзвіночок, бо ми уже готуємо для вас нові і цікаві відео. Побачимось!